Акебія. Її ще називають шоколадна ліана. Це дуже декоративна рослинка, і вона має їстівні плоди. Маємо на продаж 5 сортів. Срібні дзвоники. Silver Bells. Варігата. Альба. П'ятилисточкова, звичайна і трьохлисточкова. Рослинка дуже ароматна. Плоди в неї ось такі. Шкірка не їстівна. Їстівне те, що всередині. Дуже добре. Горщик 2 літри, висота рослинки до метра. Ціна на такі саджанці 600-620 гривень. Замовляйте на сайті balsad.com.ua або на Viber.